Вони наробили трошки таких нерозумних речей багато, коли б ставили Павлишина на посаду. І тепер вже не знають, як з цього викрутитись.
Кілька питань в преамбулі. Там є багато вказаних причин. І те, що створилася військова адміністрація, і те, що немає в класифікаторі, і те, що він не звітувався, і що робота визнана незадовільною.
Ну, вона не визнана, тому що звіта нема, там трошки по-іншому. З січня місяця депутати неодноразово на сесії ставили питання про звіти всіх заступників. І тих звітів так і не було. Тому що, ну, от якщо ви подивитесь практику на інших сайтах інших міських рад, у всіх готують проект рішення про звіт заступника, і там що або звіт прийняти до відома, або визнати задовільним чи незадовільним, це вже як депутати вирішать. Раніше і в Вараській міській раді так було, навіть при Мензулу, ще Воскобойник і ще там хтось звітував, є такі звіти на сайті. Ну тут чомусь вони видумали, що нібито не повинні готувати проект рішення. Хоча регламент Вараської міської ради пише, що всі питання, які розглядаються на сесії, повинні бути з проектами рішень. В законі про місцеве самоврядування, стаття 26, не пам'ятаю, який там підпункт 11 чи що, там вказано, що посади, ну, на які вибираються, ну, на які вибираються або затверджуються радою, звітують перед радою на вимогу депутатів. Тобто заступник міського голови – це посада, на яку затверджується радою.
На Google диску є збережені записи сесії. І, зокрема, там є на одній із записів, що Павлишин зачитував звіт з трибуни.
Це не була сесія. Ви от в тому то й питання, що Мензул пробував сфальсифікувати, але він так акуратно. Ви зайдіть на сайт міської ради і відкрийте протокол цієї сесії. Ні, в протоколі є, що в порядку денному є ці питання. Потім є, що вийшли депутати там Анощенко, Чех, ще там Камінська, здається, що відсутній кворум. Якщо відсутній кворум, далі що?
Ну, звичайно, питання не розглядається, бо воно буде не...
Ну, а воно чомусь з трибуни і всім розказують, що це була сесія. В протоколі це все чітко відображено. І за підписом Мензула, кстати, протокол.
Чи не є, от, скажімо, забагато обставин для того, щоб скоротити посаду чи звільнити людину? Ви на чому акцент ставите? Щоб скоротити посаду чи звільнити людину? Про що йде мова?
Там і одне, і друге. Тому що, дивіться, якщо просто скоротити посаду, то ми маємо запропонувати йому іншу посаду.
Якщо просто скорочення посади.
Так, ну звичайно, це згідно Кодексу законів про працю.
Але якщо людина, ну є якісь недоліки в її роботі. Ви якщо зайдете зараз на сайт міської ради, от я сьогодні побачив, там опублікований так званий звіт заступника. От зробіть скріншот першої сторінки, як звучить посада заступника. Той, що нібито звітує.
А що не так там із посадою?
А ви зайдіть потім на сайт міської ради, там де рішення ради 22-го року, здається, жовтень чи листопад, коли його призначали. Яку посаду ввели в структуру? В структуру ввели посаду, яка називається перший заступник міського голови. Все, крапка. Отак вона звучить. Далі я відкрив закон про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 14. А в цій статті посада називається заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Просто заступника не буває.
Тобто де юре відрізняються навіть назви посад.
Далі. Так. Той посади, яка зараз, на якій зараз Павлишин, нема в класифікаторі, він незаконно перебуває на посаді.
Питання, яке, скажімо, і моє, і, власне, тих людей, які задавали після публікації матеріалу про проект, це не є у вас зведення рахунків, бо в минулому, коли ви були на каденції мера, ну, всім відомо, що от були певні негаразди і непорозуміння між Павлишиним і Анощенком.
Ну, дивіться, зведення рахунків – це коли я, як керівник, звільняю його без наявних на то підстав. І на сьогоднішній день я не є його керівником, я є депутат ради. І далі рада колегіальна, більшістю голосів може прийняти рішення. Це не моє рішення. І зведення, в мене нема до нього особистих рахунків. В мене є до Павлишина дуже велике питання, як до великого господарника, як він себе називав на Рівненській АЕС. Но він нічим себе не показав, як великий господарник на посаді заступника міського голови. В мене були питання по ремонту вулиці Хліборобів, по ремонту кільця. Я їх задавав і на бюджетній комісії, відповіді не отримав. Якщо ви звернете увагу на проєкт рішення, там записані є такі загальні правила етики державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Бачили, що там є в преамбулі проєкту рішення? Що порушення цих правил етики.
Є там таке, є.
Так от там, якщо ви уважно ті пункти 2 прочитаєте, про які написано, там саме стосується конфлікту інтересів стосовно близьких осіб. По функціональним обов'язкам Павлишин відповідає в міській виконкомі за земельні питання. Ну, одним із напрямків є земельні питання. І є в нас в місті такий підприємець Євген Павлишин, який грубо порушує земельне законодавство. В нього є самозахоплення 4 земельні ділянки під кіосками, оцими, що тютюном торгують.
В нього є самозахоплення земельної ділянки частини на ринку Капошилка, так званому ринку, тому що його по документах не існує. І в нього є самозахоплення земельної ділянки там, де була дільниця номер 10, де він викупив. І там він збоку захопив частину ділянки і вже побудував будівлю.
Ну, про ці питання вже звучали в медійному просторі, так, щодо...
Тобто, якщо ну, в медійному, але є це порушення правил етики. Тому що перший заступник, який відповідає за земельні питання, як тільки він прийшов на посаду, він знає, що в нього є близький родич, який порушує законодавство. Він повинен або усунути це порушення законодавства, або написати заяву чи на міського голову, чи на міську раду, яка його затверджує, і де вказати, що в мене є конфлікт інтересів, близька особа порушує закон, тому прошу вас вжити заходів, бо я не можу, бо це конфлікт інтересів. Ну, пройшло 2 роки, цього ж немає. І не усунене порушення. Якщо на вулиці Ринковій підприємців особисто займався Павлишин цим знесенням і знесли оті так незаконні торгові ряди, чи як їх там він називав. Було рішення виконкому, потім комунальні служби, чи хто провели це знесення. У нас є тютюновий кіоск біля Вараш 11, який біля ринку Північний, потім напроти заправки Журавлина стоїть кіоск без оформлення земельної ділянки. І там, де зараз нова почта, оце нова. Забув, як вона там. Там, де був колись універсам номер 20. Ну, тобто 4 споруди, які багато років без всього працюють. Так само той же ринок. Ну, тобто є наявний конфлікт інтересів і порушення етики.
Сергій Іванович, ваші очікування від сесії, бо озвучувалося, що десь в кінці місяця сесія має відбутися.
Ну, депутати написали звернення до міського голови, щоб призначив сесію на 19 число, на середу, так як у нас прописано в регламенті Вараської міської ради. Він вже видав розпорядження, призначив на п'ятницю 21 число з одним питанням, це про мій проєкт рішення. Але 21 числа я в відпустці, я уїжджаю, я не можу бути в Вараші. Тобто зі мною навіть не погодили. Я доповідач по порядку денному, зі мною не погодили призначення сесії. Тому я думаю, вона буде в якісь інші числа.
А ви вбачаєте в цьому, як це кажуть, свідомий такий вибір?
Тому що я вбачаю так, що швидше за все свідомо. Ну, коли депутати просять на 19, і в регламенті 19 – це середа. В регламенті написано, що сесії проводяться по середам.
Добре, а скільки депутатів підписали це клопотання?
13 чи 14.
Із
Ну, необхідна кількість є, то що по закону зобов'язані міські.
третина, так.
Так, третина є.
Якщо це на 21, то ви не зможете бути, чи ви будете клопотатися, щоб сесію перенесли?
Я буду клопотати, я зараз подам заяву на його ім'я, що я 21-го не можу бути присутнім, а так як я доповідач і зі мною не погоджено це питання, то щоб переніс на іншу дату. І погодив, щоб я міг бути присутнім. Тому що в регламенті написано, що той, хто готував проєкт рішення, доповідає на сесії. Ну і краще, ніж я тих питань. А, і ще одне питання. От все йде про посаду першого заступника міського голови. Дивіться, в 2020 році в Україні пройшла адміністративно-територіальна реформа. І з липня 2020 року в законодавстві відсутнє таке поняття, як міста обласного значення.
Так.
Тому що стало, от було місто Вараш, а стала Вараська міська територіальна громада. А в законі про службу в органах самоврядування написано, що перший заступник міського голови може бути в містах обласних центрах або в містах обласного значення. Це посилання на прямий закон. Закон про службу в органах самоврядування, стаття 14. Це не...
Але на практиці у Володимирецькій сільраді також є введена посада першого заступника. Це теж, по суті, є порушенням чи ні?
Ну, взагалі-то так. Ну, от в нас як діє? Спочатку головне закон, потім є підзаконні акти, це постанови Кабінету міністрів. От є така постанова Кабінету міністрів, здається, 268, ще 2000 якогось там другого чи якого року, де є посади перших заступників. Там навіть для сіл є. Але головне то в законі. Тобто, якщо закон цього не передбачає, то все інше це вже такі махінації більше.
Маніпуляції певними пунктами.
Маніпуляції, так. Органи влади мають діяти тільки в той спосіб, який прописаний в законі. Це, ну, якщо перевести на людську мову, от для людини дозволено все, що не заборонено. А для органів влади дозволено лише те, що дозволено. Ну, я думаю, що...
Чи ви вже попередньо, ну, от, вже залучилися підтримкою, чи є розуміння в депутатів цієї ситуації? Тобто, яке ваше бачення на перспективу?
Ну, моє бачення, я з частини депутатів говорив, я думаю, що підтримують мій проєкт рішення. Мало того, я сподіваюся, що все-таки буде звіт, тому що, ну це ж сором, коли вимагають майже всі депутати. Не тільки там якась частина 13 чи 15. Більшість депутатів з січня місяця цього року вимагають звіта заступників.
І коли так активно йде спротив про те, щоб прозвітувати, і був проєкт рішення про звіт, і щоб люди побачили, ну от якщо ви зараз відкриєте той звіт, який сьогодні там Павлишин посилання опублікував, він якесь інтерв'ю давав, і є посилання на звіт, там такий QR-код, по якому можна вийти на сторінку звіту. Хоча я коли в пошуку на сайті міської ради задавав, я не знаходив цього звіту. А от по QR-коду він чомусь знайшовся. То там звіт не першого заступника, а нібито він міський голова і тире директор атомної станції. Тому що там звіт про все, і половина з цих питань не входять до функціональних обов'язків першого заступника. Людина навіть не розуміє, на якій посаді вона працює, за що вона відповідає.
Ну, але по великому рахунку це ж йому не забороняє там розказувати про ту чи іншу роботу. Ну,
Чекайте, якщо це звіт першого заступника про свою роботу, то є на сайті міської ради розпорядження Мензула, де є розподіл обов'язків. Є за що відповідає перший заступник. Він за освіту не відповідає, за це відповідає Стецюк. За освіту він звітувати не може. За комунальну сферу відповідає Воскобойник. За це він теж не може звітувати. Ну ви відкрийте той звіт. Ну це не непорядочно, по-перше.
зрозуміло.
Тому що депутати мають почути саме за його роботу, а не на загальний набор фраз з діаграмами, все, як все добре. Як там розписано земельні питання, скільки там аукціонів пройшло, скільки договорів оренди. Ну чомусь за свого сина він забув розказати, що є в нас такі погані випадки самозахоплення, за які ніхто нічого не платить. Ну це порядно? Це відповідає посадовим обов'язкам? Ну, от я хочу, щоб депутати дали оцінку от саме цьому всьому.
Швидше.
Тому що все має бути так, як написано в його посадових обов'язках. Він їх повинен виконувати, не лізти в чужі і виконувати добре свої.
Сергію Івановичу, дякую за те, що погодилися поговорити.
Нема за що.